Черкаські схили перетворились на смертельну небезпеку. Приватні забудови на кручі пливуть на ті, що внизу. Такої біди, кажуть місцеві, тут досі не відали. Усі ж спроби самотужки укріпити схил марні. Подробиці у сюжеті.
Провулок старий, і проблеми тутешніх теж не нові. Місцеві кажуть, живуть у постійному страху. Свої схили щороку укріплюють і роблять це хто як може. Та ось цей саморобний бастіон пенсіонерки Катерини Іванівни не витримав останньої зливи.
Дощ пройшов і чуємо тільки гуп. Вийшли, і воно все там лежить.
Тут мешкає вже понад 40 років, каже жінка, та щоб так сильно руйнувався схил, досі не бачила.
Переживаю, що впаде ще ж і це. Це пристройка така, вагончик стоїть тут.
Пенсіонерка припускає, попливли схили через неслухняних сусідів.
Там був сирень, була дерева там нанизу, воно трошки держало гору. От, а вони повирізали собі, взяли. І ми їм говорили прошлого, що не ріжте, бо воно ж гора осувається ж.
Сусіди ж знизу запевняють, дерев не чіпали.
А ми не різали, ось як було, так і є бузок оце, і отам був ряд бузку теж. То він під диб. Хай откопають, подивляться.
Навпаки, говорять, укріплювали схили рослинами з міцним корінням.
Ківі посадив, два ківі уничтожила. І смородину.
Розбіжності у словах, зрештою, розсварили сусідів.
Деревья были спилены тоже.
Де? Вони ж попадали та лежали, як ми пиляли.
Не сваритись, а діяти радить муніципальний інспектор Олександр Давиденко, бо винних тут, каже, не знайти. Руйнуватися схил міг і через свій поважний вік, і через сусідські забудови поруч. Та найперше все ж радить Катерині Іванівні прибрати свого вагончика, хоч той і простояв на схилі без жодних проблем 20 років.
На нашу думку, ми обстежували, якраз причиною є те навантаження, яке на бугор складає, ну, на той обрив умовний, да, навантаження здійснює цей вагончик, там в ньому зберігається різний домашній там крам.
Потому Давиденко радить людям звертатися за допомогою до комунальників. Історичні схили, говорить, треба рятувати якнайшвидше. Тим паче вартість робіт з укріпленням мізерна, як рівняти з можливими трагічними наслідками. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.